Відеоігри. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, та будує не все. Перше Коринтянам десять двадцять три. Коли мені було одинадцять років, Руло, один із найкращих друзів, відвів мене у місце, яке затягнуло мене з першого разу – салон відеоігор. Там було стільки всього. Зображення та звуки занурювали тебе всередину гри. За них треба було платити, і ми всіма способами здобували гроші. Щороку ігри, зображення ставали все реалістичнішими, об'ємнішими, а з приходом комп'ютерів у кожну оселю вони досягли сьогоднішньої популярності. Ігри є на всі смаки, всіх типів: аркадні, квести, екшен, рольові, стратегічні, симулятори та інші. Винахідливість програмістів не знає меж. Яскраві зображення, реалістичні звуки, атмосферна музика. Завдяки цьому людина відчуває різні емоції, радіє досягненням у грі, хоче дійти до кінця і не відриватися від цього процесу. Все зроблено для того, щоб затягнути у гру. У будь-якій справі потрібна врівноваженість. Ці захопливі ігри змушують мільйон підлітків проводити за ними години, щоб ті забули про навчання, сім'ю, друзів, спорт. Вони ніби перебувають під гіпнозом, не бачать навколишній світ, і що більше вони грають, то сильніша ця залежність. Цю спрагу неможливо задовольнити. Апостол Павло закликав християн Коринфу приймати мудрі рішення, наголошуючи, що не все дозволене, не все є корисним. У дитинстві та підлітковому віці ми багато граємо, а відколи з'явилися комп'ютерні та відеоігри, доза підвищилася. Але будь обережний, у всьому необхідна поміркованість, і ігри не повинні посідати на перше місце у житті. Наш Небесний Батько дав тобі свободу, і ти можеш обирати, як відпочивати. При цьому він застерігає тебе. Нехай твої розваги не володіють тобою. Розумно розпоряджайся своїм часом, і твоє життя буде успішне у всьому.